Килимки з підігрівом Теплик. Килимки призначені для обігріву людей, тварин та предметів як локальний підігрів. Ми виробляємо килимки двох типів – комфорт і стандарт. Килимок стандарт складається з кабелю довжиною 1,5 метри, він може бути з вимикачем або з регулятором, з двох шарів ковроліну, верхнього та нижнього. Всередині килимка знаходиться нагрівальний елемент, це безпосередньо ось така інфрачервона плівка із захистом від вологи та захистом від перегріву. Між нижнім ковроліном і плівкою знаходиться ізолятор, який ізолює проходження холоду знизу вверх до нагрівального елементу. Для чого краще підійде килимок типу стандарт? Для виробничих приміщень, офісів, церков, там, де ви його будете використовувати у взутті. Також його часто використовують для підігріву тварин на терасі або в будці. Покриття килимків типу стандарт менш м'яке, але зато менше стирається. Килимок серії Комфорт відрізняється від килимка типу стандарт тим, що ми використовуємо більш м'якіший і приємніший на дотик ковролін. Також в ньому всередині знаходиться нагрівальний елемент останнього покоління. Рекомендуємо його використовувати в приміщеннях, де ви ходите без взуття. Килимки з підігрівом Теплик доволі економні. Наприклад, найменший розмір 50 на 20 споживає всього лише 20 Вт. Килимки серії Комфорт та Стандарт бувають різних розмірів від 50 на 20 см до 2 на 3 метри. Бувають в різних кольорах. Наразі в серії Комфорт є 5 різновидів кольорів, в серії Стандарт 6. Використовують для підігріву рук, ніг та тіла, також для підігріву ваших домашніх улюбленців. На них можна сушити взуття, підігрівати розсаду. Килимки з підігрівом можна вибрати та купити на сайті teplyk.com. Відправка новою поштою. Ми, як виробник, даємо на килимок 2 роки гарантії.